Добрий день! Я Наталія Миронівна Джура, кандидат біологічних наук, доцент кафедри екології біологічного факультету нашого університету. Сьогодні вам розповім про екосистеми. Жоден живий організм на Землі не існує самостійно, відокремлено і незалежно від середовища. Наука, що вивчає взаємодію організмів між собою і середовищем існування, називається екологія. Термін екологія запропонував Ернст Геккель у 1866 році. Предметом вивчення екології є складна система взаємовідносин у довкіллі. Ключовим поняттям і об'єктом досліджень в екології є екосистеми. Термін екосистеми ввів Артур Тенслі у 1935 році. Екосистема – це сукупність живих організмів, які пристосувалися до спільного проживання в певному середовищі існування і утворюють з ним єдине ціле. Екосистема є основною функціональною одиницею екології. Для екосистем характерний обмін речовин між живою і неживою природою. Кожна екосистема складається з біотичного компоненту і абіотичного компоненту. Біотична частина екосистеми складають різноманітні живі організми, що пов'язані між собою трофічними і просторовими зв'язками. Абіотичний компонент – це фактори неживої природи, світло і тепло, склад ґрунту, вологість, тиск, радіація тощо. Всі живі організми, які складають біотичну частину екосистеми, поділяють на продуценти, консументи, редуценти. Продуценти – це автотрофні організми, які здатні синтезувати органічні сполуки з неорганічних в процесі фотосинтезу або хемосинтезу. Зелені рослини, ціанобактерії, фотосинтезуючі та хемосинтезуючі бактерії. Консументи – це гетеротрофні організми, які живляться безпосередньо або через інші організми готовими речовинами, що були синтезовані автотрофами. Розрізняють консументи першого порядку. Це рослиноїдні тварини – корови, коні, зайці, гусінь, паразити рослин. Консументи другого порядку – це твариноїдні організми, хижаки, паразити тварин. Третім компонентом екосистем є редуценти – бактерії, гриби. Це гетеротрофні організми, які в процесі життєдіяльності розкладають мертві органічні речовини до мінеральних, що потім використовуються продуцентами. У процесах розкладу органічних сполук беруть участь детритофаги, вони споживають подрібнену органіку, опале листя, скошену траву, Копрофаги поїдають послід тварин, жуки-гнойовики. І некрофаги поїдають трупи тварин, жуки-грубарики. Завдяки взаємодії живих організмів з факторами неживої природи в екосистемах здійснюється колообіг речовин та перетворення енергії. Екосистеми класифікують на наземні, тропічний ліс, тайга, пустеля, савана та водні, прісні та морські водойми. За розмірами екосистеми поділяють на мікроекосистеми, трухлявий пень, мурашник, мертві стовбури дерев, мезоекосистеми, ділянка лісу, озеро, водосховище, макроекосистеми, континент, океан. Глобальною екосистемою є біосфера. Як цілісна система, вона об'єднує усі природні зони і морські та наземні екосистеми. За ступенем трансформації людської діяльності екосистеми поділяють на природні, які не захоплені людською діяльністю, наприклад, заповідники, антропогенно-природні, лісові насадження, луки, ниви. Хоча й вони складаються з природних компонентів, але створені і регулюються людиною. І антропогенні. У них переважають штучно створені антропогенні об'єкти, і крім людей можуть існувати ще окремі види організмів, що пристосувалися до цих специфічних умов. Наприклад, місто як урбоекосистема. Часто природні екосистеми утотожнюють із біогеоценозом, але екосистема – поняття більш загальне. Біогеоценоз – це один із видів екосистеми, який має чітку територіальну прив'язаність. Біогеоценоз – однорідна ділянка земної поверхні з визначеним складом живих організмів, тобто біоценозом, і неживих компонентів, тобто біотопом, що об'єднані у єдину систему колообігом речовин і перетворення енергії. Біотоп, як місце існування виду, є однорідним за абіотичними факторами середовища простором, зайнятий біоценозом. Біоценоз – угруповання організмів, продуцентів, консументів, редуцентів, які мешкають в межах одного біотопу. Штучні екосистеми – це такі екосистеми, які створює, підтримує і контролює людина для своєї користі. Парк, квітник, ставок, сад, город. Для великих штучних екосистем, створених людиною з метою одержання сільськогосподарської продукції, використовують термін агроценози або штучні біогеоценози.
Поля, сади, виноградники. В екосистемах одні організми слугують об'єктами живлення для інших організмів. Такі послідовності організмів називають ланцюгами живлення. Розрізняють два типи ланцюгів живлення: ланцюги виїдання пасовищні і ланцюги розщеплення детритні. Ланцюги виїдання починаються із зелених рослин – дерево, гусінь, синиця, яструб. Ланцюги розщеплення починаються з мертвої органічної речовини – детриту і продовжуються редуцентами – опале листя, дощовий черв, кріт, лисиця. Кожен ланцюг складається не більше ніж 4-5 ланок, тому через втрату енергії загальна маса кожної наступної ланки приблизно в 10 разів є менша від попередньої ланки. Графічно це правило можна зобразити у вигляді екологічної піраміди. Через втрату енергії загальна маса кожної наступної ланки приблизно в 10 разів менша від попередньої. Вже було зазначено, що всі організми, компоненти екосистем, перебувають у постійній взаємодії з іншими організмами і компонентами довкілля. Усі компоненти і властивості довкілля, що впливають на існування і розвиток живих організмів, називають екологічними факторами. Вони бувають біотичні, абіотичні та антропогенні. Абіотичні фактори – це чинники неживої природи, такі як склад повітря, води, ґрунтів, температура, світло, вологість. Біотичні – це форми взаємодії між організмами – мутуалізм, коменсалізм, паразитизм, хижацтво, конкуренція. І антропогенні фактори – це форми діяльності людини. Кожен живий організм існує в певному діапазоні умов середовища. Вони мають межі, поза якими організм не може існувати. Середнє значення фактору – це межі витривалості виду, а найсприятливіше значення – це оптимум фактора. Екосистеми – це стійкі системи, але і вони можуть змінюватися в часі. Спрямовані послідовні зміни, що призводять до перетворення систем, називають сукцесіями. Сукцесії бувають первинними – поява і розвиток рослинних угруповань в місцях, де рослинності раніше не було. Первинні сукцесії розпочинаються на територіях, де відсутні живі організми – скелі, вулканічні острови, піски. Спочатку на них з'являються лишайники, далі трав'янисті рослини, чагарники і дерева. Із нагромадженням ґрунту з'являються складніші рослинні угруповання, поселяються тварини. Вторинні сукцесії виникають внаслідок руйнування або певного порушення екосистем, наприклад, відновлення лісу після пожежі, перетворення озера на болото. Процес сукцесії триває, аж поки екосистема не досягне значного видового різноманіття.
Коли сформовується екосистема, у якій вже немає потреб для змін, вона є стійкою і може існувати тривалий час. Таку екосистему називають клімаксною. Якщо вам цікаво більше дізнатися про екологію як науку, взаємозв'язки, які існують між живими організмами і факторами їхнього існування, запрошуємо на навчання на кафедру екології біологічного факультету. Дякую за увагу!